Повнолуння 13 квітня 2025 року. Повнолуння відбувається в знаку Терези. Для кожного знаку розберемо, як це буде відображатись, будеш дивитись свій знак по сонцю. І, звісно, в цьому відео, як для України, для світу програється цей вплив. Звичайно, ми не розбираємо лише вплив повнолуння у Терезах. І, до речі, варто було подивитися в натальній карті 24 градус Терезів. Що там у вас знаходиться? Якщо там чітко в цьому градусі знаходиться певна планета, варто зрозуміти, що по вам буде резонувати ця повня найбільше. Тобто таких людей небагато, але дійсно так ми можемо відфільтрувати, наскільки нас зачіпає конкретна астрологічна подія. Та, звісно, треба дивитися весь фон, весь спектр, що відбувається в цей час на небі, тому що на повню це буде впливати. Повня в Терезах, вона зазвичай підвищує продажі, збільшує кількість та наплив клієнтів, особливо цього разу у сфері комунікацій, тобто кол-центри, комунікація, власне, в питаннях банкінгу, власне, дуже багато договорів буде підписуватися на цю повню. Повня попадає на неділю. Я не маю на увазі, що ми в неділю всі виходимо на роботу, але ефект повні, він при приближенні до повні, як висвітлюється, дає певний результат. Тому можуть просто прийти якби фінальні версії певних договорів та домовленостей. Збільшується кількість учасників певних комунікацій та подій. Дуже часто на таку повню люди приймають фінальне рішення про звільнення. Якщо це про вас, напишіть. Розширюються колективи, набираються нові працівники теж за таким ефектом. Тож, взагалі, повню, як висвітлення фіналу певних ситуацій та подій, ми відчуваємо всі. Але конкретно, коли вона в Терезах, це про комунікацію і направлена на людей, та все ж таки, знаючи інші аспекти в цей момент, ми можемо фільтрувати, що саме ця взаємодія може принести. Тож, давайте розбиратися. Сонце та місяць, фактично, жінки та чоловіки, тому що сонце така батьківська енергія, а луна материнська енергія, вони в цей час взаємодіють з Плутоном. Ми маємо певне розкриття інформації, без якої прекрасно жили до цього, а тепер ця інформація нас вганяє в нові обставини, і ми маємо дуже різко навчитись реагувати і, власне, показувати свою реакцію людям. Тому багато чого буде вскриватись, і це доволі агресивна повня. Повнолуння буде, крім цього аспекту, там ще взаємодія з Марсом. Крім того, фон дає Уран, і це дає нам певну таку непередбачуваність, з якого боку чекати небезпеку. Новий вид агресії, а не прогнозовано в якому вигляді, але точно в неочікуваному буде проявлятися агресія та атаки.
Крім цього, ми маємо розуміти, що Сонце в цей час з'єднується з Хіроном. І це показник, який дає такий певний ефект реальних змін. Тобто ця повня буде давати відчутний такий момент, який ми в долі розуміємо, що це започатковуються зміни. Повня якби завжди накопичує енергію, на повню вона як вибухає і прям в прямому і в переносному сенсі цього разу може бути такою вибуховою. В цей же час Меркурій в з'єднанні з кармічним вузлом і теж взаємодіє з Марсом. Тому для торгівлі, для починань, для набору нових людей навколо себе, для встрявання в нові колективи, а дуже багато хто піде навчатися на якусь нову тематику для себе, хтось буде навчатися, власне, водінню. Якщо це про вас, дайте знати в коментарях, тому що зараз багато хто на цю повню вирішить все ж таки здавати на права або міняти права, або щось, якусь категорію в правах. Що цікаво, що коли з кармічним узлом Меркурій взаємодіє, це значить, що всі підписані договори та домовленості, знову до цього повернусь, напередодні повні мають кармічний ефект. Тобто доленосні рішення приймаються через такі домовленості і будуть мати довготривалий ефект. Ця повня фіналізує домовленості, які ми могли почати як ідею, або почати перемовини за цією ідеєю ще осінню 24-го року. Тому маємо такий якби відголосок попереднього цього періоду. За цей піврічний час ви точно до чогось от зріли. І зараз воно врешті кристалізується у певну форму навіть документальну. До речі, дуже багато домовленостей, таких навіть, як, наприклад, в особистісних відносинах, можуть формуватися на договорах. Шлюбні договори зараз максимально актуальні, і ця весна буде прям бумом серед тих невеличкої кількості одружень, які будуть відбуватися. А більшість з них буде відбуватися за певними контрактами та домовленостями і шлюбними договорами. Чи окей це, чи не окей, це однозначно епоха Водолія впливає на нас зараз цієї весни саме так. Ну і найважливіше, бо я знаю, що дуже багатьох хвилює тема особистих відносин. Після коридору затемнень, ретроградності Венери, ретроградності Меркурію, всі переглядали, чи правильно завершували, чи неправильно завершували свої давнішні стосунки, переходили на новий етап в нових стосунках і знайомилися активно. І це, власне, час знайомств. І кармічних знайомств з доленосними партнерами. Тому варто звернути увагу, хто до вас виходить на контакт, запрошує на побачення, хто взагалі проявляє симпатію і ініціативу в спілкуванні до вас, тому що там будуть знакові доленосні люди. На них варто потратити свій час.
Все ще під фоном того, що Венера якраз в моменті розвертається. Вона така стаціонарна, і повня дає їй такий ще хід виходу в Директ. Тому на цю повню буде формуватися багато пар. Багато хто буде вирішувати врешті бути в іншому форматі відносин. І це дуже багато про відносини, як в особистому житті, так і в підприємницькій діяльності, якщо ви в сфері сервісу та комунікації. Збільшення комунікації, нова комунікація, нові знайомства, прорив в збільшенні людей в оточенні. І це дуже для багатьох людей програється як те, що ви знайдете потрібного спеціаліста, доленосного партнера, значиму людину в вашому житті. Можливо, дуже вірного друга, когось такого дуже важливого. І це ефект також пошуку спонсорства. Тому якщо хтось для свого проекту шукає підтримку, в цей час максимально ефективно буде ваш пошук відбуватися, ви будете знаходити тих людей, які справді здатні в вас вкладати гроші. Пам'ятаємо, що управителем Терезів є, тобто Венера і Терези – це фактично одне й те ж саме. Це про любов, про естетику, про красу. Ця тематика любові, естетики і краси, звісно, висвітлюється. Крім цього, фоном є питання фінансів на міжнародному ринку. І те, що зараз відбувається, не кожен з нас так глибоко вникає, але те, що твориться в Америці, зараз просто по попередньому моєму прогнозу дуже багато відгуків ви мені прислали з новин, як біржі обвалюються, як йде ось це підвищення мита, як це все починає закручуватись, власне, в темі фінансів на світовій арені. І зараз ця повня, звичайно, буде показувати перші результати з ось цих ластівочок, які запустив Трамп. Що цікаво, що в цей момент, цю повню, всі підприємці, от буквально всі, ви відчуєте підйом продажів. І підйом продажів буде такий цікавий через нових людей, нові клієнти, або, знаєте, як сарафанне радіо, тобто буде з одного, один клієнт іншому передавати, що купити, і будуть, знаєте, буде перенапруження в певній категорії товарів. Тобто, наприклад, ви щось виробляли, тут зненацька йде підйом продажів, і у вас прямо закінчується товар, тому що всі йдуть тільки на один вид товару. І, звичайно, тема відносин. Ще раз наголошу, що стосунки мають шанс зараз дуже яскраво піти в нову фазу відносин, на нових домовленостях. І, звичайно, буде дуже багато пропозицій до створення сім'ї, навіть якщо не формально, а якби таких заяв гучних одне одному про те, як далі йти в стосунки, які вони мають бути, домовленості, договори. Моя порада – прописуйте все, навіть якщо це в смс-ці, це вам може знадобитись. Тому що, звісно, ці кармічні гачечки, коли з'єднання з кармічним вузлом, вони мають свої відголоски, це все циклічний процес.
І ведіть свої астрологічні щоденники, записуйте, що коли відбувалося і що астрологічно в той час відбувалось. Ці відголоски подій, ситуацій мають певну хронологію, я буду на них ссилатися, аби ви могли їх знайти собі в ваших щоденниках і подивитися на них, що ж там відбулося, що ж це було. І таким чином ви самі собі зможете більш чітко формулювати в прогностиці, що буде відбуватися на кожен майбутній аспект, який буде з нами взаємодіяти. Дуже багато пар будуть розпадатись, цього не треба боятись, так доленосно відбувається і до добра, як би болісно це не здавалось. І багато хто буде рішучо покінчувати з попереднім видом діяльності або з робочим місцем. Тому звільнень і розставань не боїмось. Ця повня звільняє місце для чогось нового. І, можливо, навіть одразу зараз дає вам заміну в людях, в пропозиціях і в місці роботи. Максимально бажаю вам успішно пройти цю повню і насолодитися її таким грошовим ефектом. Ну а в наступній частині відео буде вже для кожного знаку зодіаку прогноз на конкретно цю повню 13 квітня. Повня 13 квітня, що принесе кожному знаку зодіаку. Дивись свій знак по сонцю. Починаємо, як завжди, традиційно з овнів, і тут у овнів будуть розбірки сімейні однозначно. А можливо, доведеться ставити крапку і фіналізувати якісь стосунки, а для багатьох це програється як просто домовленості на новий етап відносин. Причому неочікувано, що може це стосуватися, якби такий спалах цих розмов і передомовленостей може бути базуватися на фінансових темах. Тому можете виясняти відносини саме хто кому що винен, хто на що розраховував і хто за що платить. Важливо, що встрявати овну прям, хоча овна ніхто ж не стримає, все рівно будете встрявати в доволі гучні виясняння стосунків. Тут важливо, бо травматичний ефект для овнів дуже сильний. Зараз взагалі питання здоров'я для овнів стоїть на першому місці. Прислухайтесь до себе і не перевантажуйте хоча б свою нервову систему, тому що гучні скандали, особливо на тему фінансів, це те, що овна запалює і те, що не дає так швидко потім прийти у форму. Тельці. У тельців ми теж продовжимо тему здоров'я, і тут, що цікаво, що питання стають на фоні того, що вас починає не задовільняти на цю повню якийсь результат по вашій зовнішності чи стану здоров'я. Можливо, ви захочете пройти діагностику або фіналізувати якийсь діагноз, щось нове застосувати. До речі, чудовий час для того, аби прийняти нову схему якогось лікування, новий режим дня, зайнятися спортом. До речі, чудово розвантажує цю агресивну енергію марсіанську, власне, біг, ходьба, щось таке дуже планове, що вводите в своє життя як режим. Змінити свій режим харчування теж буде супер окей, і стартувати дієти в цей час для тельців. По-перше, бажане, те, за чим ви прям зациклюєтесь в цей момент, і зараз є в акценті. Тому це ще й сильний аспект. Тому ви можете це використати во благо на зміни свого тіла під ті параметри, про які ви мрієте. Близнюки.
У близнюків цікаво програється тема вскривання інформації про або ваші походеньки наліво, або про любовні трикутники, причому часто з минулого. Якась інформація, яка стосується зрад, любовних пригод і всього того, що пов'язано з інтимом і чимось дуже близькісним. Якщо ця історія взагалі вам не відгукається, то питання, власне, особистого життя дітей може стати на перший план і бути таким, знаєте, ну ось будете десь прати брудну білизну. Головне вберегти себе, тому тут, знаєте, не свій авторитет і взагалі ці всі випробування, які зараз відбуваються, вони мають вплив на ваші особистісні кордони. Можливо, просто хтось не має так пильно стежити за вашим особистим життям. Поблокуйте тих людей, які в нього влазять. Раки. У раків питання несподіваного, і я б сказала, такого афекту, коли ви цього взагалі не чекаєте, воно вам не треба, але у раків є притяжіння додому. Тобто, по факту, може щось зламатися, ви можете з робочого режиму мчати додому, аби щось налагодити. Можуть бути випадки вдома, високий ризик побутового травматизму, ось тут обережно. А також притягують питання батьки, особливо батьківська лінія, чоловіча і батько. Тому подумайте, ці теми, ці питання, ці якісь дані можуть бути зараз дуже актуальними для вас. Леви. У левів нові знайомства і доленосні. І причому дуже багато з них пов'язані з фінансами, можливими привабленнями ресурсів до себе, і грошових, і просто вкладень від інших людей. Багато хто вам буде вірити і прям занурюватися у вашу справу. Ви можете набирати нові колективи, створювати нову діяльність, нову сферу діяльності брати для себе і міняти колектив. І нові люди просто вас наповнюють. Для левів, ну, мега виграшний цей момент. Використайте це, не сидіть вдома, от прям виходьте максимально в люди, спілкуйтесь, не творкайте. Діви. У дів стає питання заробітку, нового виду діяльності, відкриття нових джерел доходів і, можливо, дана ситуація зараз вас не влаштовує по фінансам, і ви просто знайдете спосіб, або, знаєте, фіналізуєте, що все, треба шукати спосіб, де ще додатково заробляти. Може бути це як у вигляді того, що ваш партнер, з яким ви тісно спілкуєтесь, може піднімати питання грошей. І це може, знаєте, виявитись, наприклад, як ваш партнер, з яким ви живете в інтимній сфері, в особистому житті ділите справи, може мати додаткове джерело доходу, і воно вскриється, знаєте? Тобто тут цікаво, бо те, що ви зараз не бачите, наповню ви побачите як можливості до заробітку, і не тільки вас це стосується, а й вашого партнера в роботі або в особистому житті. Тут по-різному програються сценарії, мені часто клієнти дають відгуки на такі аспекти, і там такі історії, що і в серіалах не побачиш. Терези.
Звісно, ця повня про вас. Терези максимально задіяні, максимально це стосується вас, максимально ви переживаєте фільтр оточення. Саме терези найчастіше в такий час звільняються з роботи або ризикують і починають таку справу, в яку треба не просто вкладатись і дуже вірити, а ще й стільки працювати, і все це на сумнівах. Найцікавіше, що тут справді багато хто з людей може давати вам якусь рекомендацію, непрошену пораду. Не прислухайтесь, ваш фокус уваги має бути на вас. Ви зараз самі несподіванка для себе, але ви також дуже багато чого знаєте в тій справі, яка вам як ідея прийде в цей період. Слухайте себе в контакті з собою, і те, де ваші ризики, де ви дуже непевно себе почуваєте, там ваша сила. Ця повня вам це підкаже. Скорпіончики. Скорпіони фіналізують стільки всього, викинуть когось із спілкування, заблокують когось в мережі, з кимось покінчать відносини дуже гучно. Скорпіони розбираються зараз зі всіма. Скорпіони зараз дуже, я скажу, у вас такий буде агресивний фон. Ви налаштовані агресивно до світу по цій повні, вона вас страшенно розбалансовує по емоціям. Вам би побути в ізоляції було би найкраще. Тобто виїхати кудись на оцей вікенд хоча би, відволіктись, побути наодинці з собою, бо ви здатні зриватися на людей. Однозначно. Хто вже відчув, скорпіони, дайте знати в коментарях. Стрільці. У стрільців нова комунікація та нові знайомства закручуються дуже несподіваним чином. Тобто ви можете з кимось познайомитись, хто вам дуже потрібен. Наприклад, ви довго шукали якогось спеціаліста і тут зненацька знаходите. Довіряйте собі, що одразу от вам так легко щось іде, кайфаніть від того, що це легко. Тому що вам справді везучий аспект на цю повню і вас ніби як підштовхує до нових людей. Ви можете прямо йти по вулиці, когось помітити, заговоріть першим. Ефект такий, що повня дає шанси, але тільки якщо ви їх використаєте. Тобто ви маєте десь проявити ініціативу у спілкуванні, аби отримати для себе користь і вигоду від цього спілкування. Особливі значимі люди йдуть зараз у ваше життя. І багато хто – це той, кого ви вже десь знаєте, вже десь бачили, а зараз ви можете розвіртуалитись та познайомитись з цією людиною поближче. Козироги. Козироги – боротьба за свою значимість. Багато хто з козирогів буде вирішувати іти на підвищення, або вести неприємні розмови про збільшення зарплатні, або дійсно йти в нову справу. І, знаєте, дуже багато в чому доводиться розраховувати лише на себе. Хоча через комунікацію з іншими людьми ви будете мати шанс якби зачепитися за те, а де ж ви несете за що відповідальність. Розставляєте всі крапки над «і», за що ви відповідальні, до чого йдете, за що боретеся. Зміна планів можлива. Тобто на цю повню ви прям можете психанути, але тільки розраховуйте на себе в будь-якій ситуації і тільки тоді психуйте.
Водолії. Водолії в аспект нових знань. Знання йдуть до вас через інших людей, ви можете переміщатися, вам може несподівано запропонувати якесь відрядження, поїздку. Щось дуже важливе для вас буде як пропозиція йти в руки. Але все через новизну знань. Тобто, коли у вас є жага щось вивчити, і це вам потрібно здавати, наприклад, на права, збільшувати категорію в правах, міняти права, от це все про водолію всю повню. Взагалі справи автомобільні, покупка авто, підбір авто, зайдіть хоча б в салон автівок, який вам подобається. Для вас ніби все нове, що ще не є вашим, відкриває можливості і може дати вам великий аспект переміщення, може захотітися кудись з'їздити. Не відмовляйте в собі. Рибки. У риб це кризовий момент, і криза більш особистісна, а також криза, яка дає вам шанс вирулити, і особливо в фінансових питаннях. Тому все те, що назріває як якийсь проєкт, ідея, зараз буде мати свій шанс показати вам фінансові можливості. І ви можете використовувати чужі ресурси. Вам зараз дуже добре використовувати кредити, якісь позики, лізинги, чужі ресурси для власного примноження. Можете знайти напарника, партнера в цій справі, можете вигідного клієнта знайти, але вдовгу. Тобто все, що ви зараз починаєте на цю повню, вже десь зріло, і на фоні фінансової кризи виштовхує вас на нові можливості через комунікацію з людьми до збільшення фінансового потоку, але через кризу. Тому можете пережити це і не на дуже приємних емоціях, і може прямо аж депресивним здаватись цей період, але ви дуже швидко зараз зміните енергії. Всім максимально легкого проходження. Дивіться також за знаком асценденту, якщо він у вас сильний, і дайте знати в коментарях, як у вас програється це в сценарії долі. Якщо ще не підписались, підпишіться, тут цікаво, і я завжди чекаю на